Розділ три. Перша зустріч. З обох кінців телефону раптом запала моторошна тиша. Навіть Сунан, яка була далеко в місті Ха, могла невиразно відчути задушливе продушення емоцій і похмурість крізь тишу телефону, що ускладнювало дихання. Вона раптом пошкодувала, що повідомила їй цю новину, але були деякі речі, з якими їй все одно потрібно було зіткнутися. «Сяє, ти в порядку?» З іншого боку почувся стурбований голос Сунан, який передавав, як їй шкода її. «Вибач, можливо, я не повинна була тобі цього говорити. Але якщо ти чекаєш, поки вони з'являться перед тобою всі усміхнені, це буде для тебе ще болючіше, і тобі буде ще сумніше. Я хотіла б, щоб ти дізналася про це зараз». Помовчавши деякий час, Сяє раптом повільно закрила книгу в руці і обережно закрила очі. Потім вона їх відкрила. В її мерехтливих очах байдуже й віддалено світився тьмяний блиск. Пролунав її надзвичайно спокійний голос. «Ммм, зрозуміла. Дякую, Сунан». Сунан глибоко вдихнула. У її голосі був відтінок співчуття, коли вона мовчки страждала разом з нею. «Сяє, ти в порядку? Не засмучуйся. Така людина справді того не варта». Сяє опустила голову й подивилася на чашку чаю між пальцями. Вона сказала з великими труднощами і хриплим тоном. «Я в порядку. Чому б тобі спочатку не відпочити? Я заберу тебе ввечері». Потім, перш ніж Сунан встигла відповісти, швидко поклала трубку. Три роки. Минуло три роки. Сяє відчула, як температура її кінчиків пальців спадає, поки вони нарешті не стали холодними, як від прохолодного вітру. На її елегантному і гарному обличчі раптом з'явилася посмішка, коли вона кепкувала над собою. Виявилося, що стосунки, які вона вважала стійкими після того, як пройшла через злети та падіння в морі часу, все одно врешті зникнуть. Все одно вийшло, як ця чашка чаю. Усе тепло повільно ставало холодним серед цього холодного вітру. Дай собі шанс бути вільною, Сісяє, ти вже не молода. Вона сиділа мовчки несвідомо скільки часу. Це було так довго, що їй здавалося, що вона прожила ціле десятиліття до наступного. Перш ніж прийти до тями, вона гірко підвела голову і випила чашку холодного чаю.
Коли чай крутився в її роті, гіркий і холодний смак дуже швидко досяг її грудей. Було так холодно, що вона відчула, що все тіло задерев'яніло, а в грудях щеміло. З того задушливого виру відчаю її вирвав несподіваний дзвінок діда. «Сяє, це дідусь. Де ти зараз? Ти пішла? Назовні холодно. Не забудь одягнути більше одягу і пам'ятай, не запізнюйся». Люблячий стурбований голос її дідуся нагадав. Це перший номер у таверні «Бамбуково-кленовий ліс». Не йди неправильним шляхом. В цей момент Сяй згадала, про що говорила з дідусем, а потім відчула, як починає боліти голова. Сяє вдихнула, повільно встала, а потім поклала книгу назад на полицю та тихо відповіла. Зрозуміла, я вештаюся на дворі, я приїду вчасно, не хвилюйся, дідусю. Ммм, приїдь сьогодні ввечері додому. У твоєї мами раптова перерва. Я примушу її приготувати тобі смачні страви. Я чув, що останнім часом ти дуже багато працюєш. Зітхнув Шень Ює. Я маю поїхати забрати подругу з аеропорту ввечері. Пізніше я буду вітати її з поверненням. Я прийду побачитись з вами і мамою через кілька днів. Водночас я принесу вам якісний пуер, м'яко пояснила Сяє. З іншого кінця трубки почувся нещасний і ревнивий голос Шень Ює. Хіба твій дідусь і твоя мати не такі важливі, як твоя подруга? Сяє не могла стримати сміху. Через деякий час вона тихо сказала: Завтра я буду супроводжувати вас обох цілий день. Що якщо так? Це набагато краще. Коли вона відкрила свій телефон, Сяє подивилася на час і зрозуміла, що ще досить рано, тож вона вирішила спочатку купити подарунки своєму дідусеві Шень Ює та своїй матері Шень Венна. Вона вже досить довго не приїздила додому і дуже сумувала за ними. Сісяє мала сильне відчуття часу. Вона завжди була дуже пунктуальна і рідко запізнювалась. Коли вона дійшла до призначеного місця таверни «Бамбуково-кленовий ліс», була п'ятнадцята тридцять. Хоча це був час для чаю, тому що це місце було віддаленим і це було дуже висококласне місце, в цю годину було небагато людей. Невдовзі Сісяй знайшла місце зустрічі – першу кімнату таверни «Бамбуково-кленовий ліс». Вона ввічливо постукала у двері, перш ніж штовхнути їх, щоб увійти. Подих легкого та вишуканого аромату чаю досяг її ніздрів. Вона підняла погляд і побачила силует людини. Він був одягнений у повністю білий костюм. Сидячи на своєму місці, він спокійно заварював чай, розмовляючи по телефону. Здалеку з його спини несподівано можна було вловити нотки ворожості.
Сісяя злегка вдихнула, а потім нарешті припинила споглядати і прискорила крок. Підійшовши, вона сіла на м'яку подушку навпроти чоловіка. Вона відчу... відсунула речі вбік і вже збиралася підняти очі, коли несподівано чоловік навпроти неї також підняв очі в цю мить. Він був надзвичайно красивий, з глибокими очима, які були схожі на океан, несучи в собі величезну глибину та мудрість. У нього також був гострий ніс, тонкі губи та надзвичайно благородна аура навколо нього. Але вона була досить стриманою і не демонструвалася на показ. Він здавався стриманим і мав натяки на лагідність і байдужість. На мить вони зависли. Сісяя дуже швидко прийшла до тями. Її гарне й трохи почервоніле обличчя на мить було приголомшене, коли в її очах спалахнуло чисте захоплення. Ця людина була досить харизматичною. Муючен кинув один погляд на Сісяї, і в його незбагненних очах щось також блиснуло. Він злегка кивнув у бік Сяї, коли він прямо сказав людині по телефону. Щодо того, як це вирішити, робіть, як вважаєте за потрібне. Цей його низький голос був схожий на віолончель, він був віддаленим, надзвичайно чарівним і дуже заспокійливим для вуха. На цьому одному реченні він закінчив свій дзвінок. Насправді, після того, як він щойно закінчив обід раніше, бабуся Моюйчена продовжувала приставати до нього вдома. Кожні три-п'ять хвилин вона нагадувала йому про цю зустріч. Спочатку він хотів вийти передихнути, але телефон біля нього не замовкав. Безпорадний він міг прийти на цю зустріч лише для того, щоб перешкодити своїй бабусі Ван Хуей більше дошкуляти йому. Він підвів очі і спокійно подивився на Сяє, яка сиділа перед ним. Вона була одягнена в світло-кремове пальто середньої довжини та мала ніжний та елегантний вигляд. Її прекрасне довге волосся було все зібране, а кілька тонких пасм непокірно спадали на чоло. У неї були ясні очі, і вона виглядала досить чарівною. «Привіт, я Сісяя». Лише коли вона побачила, що він тримає телефон подалі, Сісяя заговорила спокійно. У її освіжаючому голосі з'явилася нотка сухої хрипоти. Її дідусь лише сказав, що той, з ким він призначив їй зустріч, був онуком його старого бойового товариша. Він повідомив їй, що виглядає досить пристойно, а також має гарний темперамент. Фактично він раніше мав справу зі збройними силами і, як і вона, ходив до військової академії. На жаль, вона не закінчила там навчання. Натомість вона переїхала вчитися за кордон, тоді як чоловік перед нею, здавалося, прослужив у війську досить багато років, перш ніж піти на пенсію та переїхати за кордон на досить багато років.
Муючен чемно подав Сісяє чашку чаю, його гарне обличчя було невимушеним, коли він відповів. Привіт, пані Сі. Сісяє посміхнулась. Вона взяла свою чашку, зробила ковток і запитала. Ви довго чекали? Я теж щойно прийшов. Просто відповів Муючен. Тоді його довгі пальці вказали на меню поруч із ним. Хочете замовити щось поїсти? Десерти тут популярні. Сісяє поглянула на десертне меню, яке було відкритим, і демонструвало всі види десертів. Вона легенько похитала головою і тихо сказала. Не треба, я не голодна. Не любите їсти солодке? Муючен з цікавістю подивився на неї. Незважаючи на те, що його низький голос мав запитальний тон, його очі були сповнені впевненості.